Усім доброго дня. Вже день, коротше, Амарока загнав на сервіс. Склав вже оцю херню. Помоліться, щоб вона вже в мене не текла. Раз, два, три корпуса нових. Думаю, що може вже повезет. Ну, тік ось до третій новий, як я написав. Оцей тік. Думаю, що буде все хорошо. Так, сьогодні у нас шахеди зранку. Що там ракети, не знаю, що там летіло. Шахедика. Це я спав, бо дуже втомлений. Зараз у нас пройшли дождики дуже сильні. Вчора я знімав відео про ту хмару. Тут так собі пройшов невеличкий, бачите, вже калюж немає. Я думаю, що зараз через півгодинки ми. Коротше, нема калюж, бачите. Через півгодинки. Ну, там іде он хмара. Але попробуємо, поїдемо досівати. Я вчора ще закультивірував, ви бачили. Хотілося б там ще раз закультивірувати, але погодка у нас не шепче. Чи мені подобається Сіванова, коротше, закрив. От злива типу йшла, а насіння сухеньке. Стоїть, коротше, мені хватить. Може, даже потім, якщо треба буде, то приїду, буду дозаправляти. Приїде дядь Петя, он маза вижене та й дозаправить. Бо там дев'ять гектарів, в принципі, то воно мало бути хватити, якщо повну заправку зробити. Виїхати звідси, щоб маза не гнати, але не хочеться мені щось. Мені кажеться, що мене дощик жене. Так що такі справи. Прийшли запчастини, ми працюємо, Амарок. Зараз знімається в Амарока генератор. Мене батя приїхав, забрав. А батя каже, буде косити цю траву, бо, блядь, дощі пішли, на прицеп скоро видно не буде. Було б самому покосити, але дуже руки болять і ноги, ще треба досіяти ту сою. Потім вже будемо тоді розбиратися. Ще так, це запчасті від Амазона, взявши на всякі пожарні. Ще одну запасну. Коротше, таке справа. Можна було б зараз перецепитись, <clears throat> попробувати, чи працює, але то зараз є цей в М Т З недостаток, походу. Надо перецепляти зараз навіску, бо в мене Сіва нова їздить на притики короткі, а Амазон цепляється на роги широкі. І зараз опять розтяжки розкручую, якесь сонечко виходить, ну зараз парити буде. Розтяжки розкручую, переставляй удлинители, щоб чіпити Амазон, а потім обратно цю ж саму процедуру робити. Коротше, перша причина, що хочу поміняти трактора, щоб це, блядь, з цією навіскою. І ж коли були хлопці, то було пофіг, блядь, а це поки зараз. А тут, бачите як? Тут треба удлинители ставити.
І зараз це займе. Ну, не. Коротше, опять натягаєшся. Півчаса і все буде чики-піки, прицеплено. Але за півчаса я можу посіяти там два гектара сої. Так що такі діла. Втомлений капець, блядь. Вже хронічна ця втома. Хочеться поприбирати, блядь, тут то почати далі будівництво, ну, блядь. Я вибачаюся, я вже важко. Важко, важко, важко. Ладно, всі лайки, підписки, ми не здаємось, коротше. Склали, буде працювати. Була одна причина, я думав, резинка, а то корпус був лопший, так, в принципі, ніде не капав. В принципі, потім навіть якщо десь буде, я кажу, підкапувати, легенько підкапувати десь тут. Хоча воно не повинно. Зараз десь в хімію першу залє, залється, воно там позатягує і не буде нічого, воно ніде там капати. <clears throat> Вже буде. Можна буде їздити через села, щоб люди не кляли. Так що такі справи. Всім пока, лайки, підписки. Ми працюємо далі.